Ні, є, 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 є.
До Дня білої тростини у Луцьку провели акцію, метою якої було привернути увагу до проблем, з якими повсякчас стикаються слабкозорі або ж незрячі люди. Квест вирішили влаштувати Волинський осередок Всесвітньої громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» у партнерстві з громадською організацією «Зруш скелю». Усе розпочалося із походу у магазин, де учасники акції перевіряли, наскільки зручно вони можуть там пересуватися і чи належну допомогу надають продавці та навіть покупці.
Добрий день. А може... Я знаю, але я, але я знаю, але я би хотів вас допомоги попросити. Е, дивіться, мені треба супровід, щоб я скупився, можете? Ну, так, так, пішли. Дивіться, ну я
Тож бачимо, що продавчиня люб'язно допомогла незрячому Віталію Ткачуку, який є одним із організаторів квесту, купити все необхідне.
А хто зна? О, дякую. О, ну то. Добре, добре, дякую вам. Дякую, дякую. Добрий день.
Ну а ми допомогли дістатися до виходу з магазину.
Так.
Обережно, обережно. Давайте я вам допоможу.
Так. Добре.
Це нам куди? До виходу треба?
Да.
Далі ж учасники акції перевіряли, чи працюють у Луцьку звукові метрономи. Вирушили у Луцьку міську стоматполіклініку. Бачимо, що метроном є, проте він тут не працює.
Тут чомусь не працює звуковий маячок, метроном.
Е, ну, він, прац- він є в нас, але може він не завжди включений.
Але ви розумієте, пані Олю, якщо можете, включайте його, тому що це дуже,
Так, можемо. Добре, добре.
Відразу після візиту людей з порушенням зору метроном запрацював.
дуже гарно говорить.
Далі ходили у Луцьку міську дитячу поліклініку.
От тут написано вхід, і воно це добре. По-перше, букви дуже завеликі, ну це таке, але воно має бути трошечки вище, ну тому що е, воно мені дуже незручно. Тобто воно, я би тут, я би це точно не помацав. Давайте заходимо сюди.
Виявилося, що метроном тут також чомусь не працює.
А чому не працює звуковий метроном на поліклініці? Ну він ж є, точно, мабуть, є.
Ну, це треба виточнити.
Просто розумієте, ми от е, відвідуємо сьогодні, ну не всіх зараз, ми, ми просто вибрали для себе такі от, для, для себе де, деякі, тому що ми ж за цілий день не обходимо, певно, місяць треба ходити, щоб все відстежити.
Так. Я зрозуміла, так, так. Звичайно, так, так, так.
Ми просто деякі ви, ви, вибрали просто заради інтересу, що працює, що не працює. От вас не працює, в стомат-поліклініці не працює. Ми показали вам два, кей, два кейси, да?
І щоб ви розуміли, якщо ми зараз, ну, наприклад, нічого сьогодні не будемо робити, а тільки, ну, гіпотетично займемось метрономами, то ми, ми побачимо, що вісімдесят-дев'яносто відсотків вони не працюють.
Віталій Ткачук наголошує, що хоч певні умови для комфорту незрячих людей у закладах є, та все ж вони недосконалі.
Про плюси ми бачимо, що там в тих м, закладах, де ми були, є маркування шрифтом Брайля. Ну так, воно не зовсім ідеально, не зовсім на тому рівні, що ми би хотіли, але воно, в принципі, є. Я вважаю, що порівняно з тим, що було де, де, ну, на, на, навіть десяток-двадцяток років тому, зараз місто значно доступніше є. І це об'єктивно. Але все одно нема меж для досконалості, і ми тут для того, щоб своїми акціями стимулювати владу, суспільство, владу робити місто доступнішим, а суспільство звертати увагу на нас.
Далі учасники акції перевіряли на доступність луцькі заклади, громадський транспорт та переходили дорогу по пішохідних переходах. Вони наголошують, що пересуватися вулицями Луцька незрячим досить складно та дискомфортно.
Незручно, коли е, оці вод-, м, коли спускається вода, от водостоки, і вони не закриті, тобто тростина впирається в е, цей водо-, водостік і, м, ну, незручно, ями ті самі на дорозі, незручно, дискомфортно для людини, яка не бачить. Е, тактильна плитка має бути покладена, де є переходи. І знову ж таки для людей, які слабо зору е, бачать, то оці, м, переходи мають бути помарковані в жовтий колір, для того, щоб людина бачила, де саме, е, ну, якщо це, м, я перепрошую, якщо це дорога якась велика, така, що вона не знає того місця, що саме тут починається вхід, вихід перед приміщенням, перед входом в приміщення, оці всі штуки, вони мають бути присутні.
Захисник України, який втратив ногу на війні, Євген Сивопляс наголошує, що Луцьку потрібно більше працювати, аби стати дійсно зручним і доступним містом для усіх категорій населення.
Місто залишається, я б таку загальну би, дуже малої доступності. Дещо змогли зробити, наприклад, якщо брати ось дитячу поліклініку, то там видно, що пандус присутній, але покриття ненормативно. Там глянцева підлога, є кнопочка виклику персоналу, яка не працює. Відчувається така суспільна байдужість, що ми, можливо, там якийсь мінімум зробили, але ну, все одно ви, люди з інвалідністю, а, ну, недостатньо важливі до нас. А я б там сказав би, що мало важливі, бо відчувається, що ну, нема зацікавленості, нема ось цієї турботи, ну, байдужість, байдужість, з якою ми саме і боремось.
Тож учасники квесту сподіваються, що їхня акція не була марною. І саме завдяки подібним ініціативам вдасться привернути увагу до проблемних моментів, аби їх у Луцьку ставало усе менше.